До вашої уваги актуалізований стан відкритого запиту на внесення змін згідно останньої майстер-версії. Про що йдеться мова? Якщо ви в версії кандидаті зробили зміни, такі, наприклад, у вас є форма тест, і ви змінили цю форму, додали елементи або видалили елементи, або цілу форму або будь-яку сутність, таку як бізнес-процес, видалили, або створили нову, то коли ви застосовуєте ці зміни до майстер-версії, то кожна з версій кандидат автоматично отримає оновлення згідно мастер-версії. Тобто, якщо в своїх версіях змін ви видалили будь-яку форму та застосували зміни, то потім ви зайдете в будь-яку іншу версію кандидат і побачите, що ця форма або видалена, або претерпіла змін згідно версії майстер-версії. Дякую.